Ще одна така деталь. Кожного разу, коли я попадав в те чи інше місце, мені обов'язково хотіли дати в руки автомат і сфотографувати зі зброєю. Я навмисно ні жодного разу не фотографувався зі зброєю, тому що я туди приїхав не як солдат воювати, і я не стріляв ні по кому. Да, під час певних переїздів мені давали зброю для безпеки і так далі, але я не виконував ту велику поважну функцію, яку виконують <laughs> наші солдати. <clears throat> Моя мета була разом з Дмитром Андрієвським передати певну кількість гуманітарного вантажу для київських батальйонів Київської області і Києва 11 і 12 батальйона, посидіти в штабах, послухати офіцерів, солдатів, місцеве населення, зрозуміти, які проблеми, як їх можна вирішити. У мене є відчуття, що проблем багато, але вирішити їх всі можливі. Тому я сподіваюся, що АТО закінчиться скоро, що у нас є всі можливості зачистити всіх сепаратистів, у яких нема жодного шансу на перемогу. Слава Україні! І скоро я буду знов їхати туди і знов буду вам розказувати, що я побачив.